Усім привіт! В продажі Renault Koleos, пригнаний з Швейцарії. два нуль дизель, автомат, повний привід, в класному графітовому кольорі, на BOSE комплектації. Має ось такий гарний зовнішній стан, притоновані задні вікна, вісімнадцять колеса на літній резині в гарному стані, резина двадцять першого року, також тормозні бліни і колодки недавно замінені. Автомобіль гарно обслужений, готовий до їзди нас по Україні. Має задні парктроніки, задню камеру, притонований задній ряд вікон, релінги, безключовий доступ на кожних дверях, складання, підігрів дзеркал. Ось такі хромові штучки. Це вже в рестайлінговій версії. Також біксенонові фари, омивач фар проти туманки. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят тисяч. Перевірений пробіг, також можете самі перевірити по ВІН-коду. Також є датчик світла, датчик дощу. Ось такі у нас колеса в гарному стані. Без подряпин, це трошки вимазане. Резина також. Тормозні бліни новенькі, недавно замінені. BOSE емблема, безключовий доступ. Автомобіль має декілька косметичних підкрасів, які робилися в Швейцарії. Зараз вам покажу їх прибором. Ось такі задні парктроніки, задня камера. Зараз включу прибор, покажу вам підкраси. Так, має косметичний підкрас по цьому крилі. сто шістнадцять, сто тридцять один, сто сорок два, сто двадцять два, сто тридцять чотири. Це просто косметика. І легенький перехід на дверку був зроблений. Все зроблено чітко, гарно. Це робилось в Швейцарії. Його навіть не замітиш. Тільки хіба що як провіряти прибором. Вікна рідні. Всі оригінальні Renault. Далі йдемо. сімдесят сім, вісімдесят два. Це вже оригінал. сімдесят п'ять оригінал. сімдесят чотири оригінал. дев'яносто чотири оригінал. вісімдесят два оригінал. Також зауважте, що капот без сколів, також бампер в гарному стані.
Підкраси це нічого страшного немає, головне, щоб без шпаклівки, і воно робилось там. Можливо, були деякі подряпини, то власники там зразу їх перелаковують, перефарбовують, щоб автомобіль мав гарний вигляд. Також ось це крило перелаковане. сто двадцять один, сто тридцять шість, сто п'ятдесят один, дев'яносто один. Арка не рухана, тільки ця частина перелакована. Також додатково приїжджайте зі своїми експертами, перевіряйте. Нічого не приховую, все показую, як є. Криша сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири. Ще багажник забувся. вісімдесят три, сто дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять, сто два, сімдесят шість, вісімдесят три. Отож, це просто косметичний перекрас, нічого страшного тут немає. Воно вам не облізе, нічого не буде. Зараз перейдемо, покажу вам салон і комплектацію. Так, ось такий у нас салон. Пластик в гарному, ідеальному стані також. Має електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, BOSE акустику, підігрів сидінь. Сидіння тут комбіновані, тканина і шкіра. Ось таке мультикермо, теж в гарному, ідеальному стані. Управління парктроніками, підсвіткою. Ось такі е, рояльний лак називають це оздоблення. Класно виглядає і стильно. Також має ось такий підлокотник, АУКС, ю ес бі, розетку, підстаканники, електроручник, джойстик управлінням навігацією. Також автоматична коробка автомату, гідротрансформаторна, надійна, справжній автомат, мультикермо, круїз-контроль, система старт-стоп, управління повним приводом, система при спуску з гори, допомога при спуску з гори. Також такий прикурювач або ще одна розетка. Двозонний клімат-контроль. Зараз заведемо автомобіль. Ось такий у нас пробіг, сто п'ятдесят одна тисяча. Також сенсорна навігація R-Link. Це вже сигналізує, що потрібно дозаправитись. Також вона показує українські карти, прошита на українські карти. Ось так працює задня камера.
Все без проблем. Також додатково парктроніки до камери є. Ось така у нас підсвітка. Салон не зацарапаний, без посторонніх запахів, в гарному стані. Також ось такі є кнопочки для управління, для управління радіо. Радіо перемикається. Також додатково можна встановити CarPlay або Android Auto до цієї магнітоли. Також є вся сервісна історія, сертифікат. Автомобіль повністю розмитнений, готовий до постановки на облік. Також маємо дві ключ-карти, теж в гарному стані. Можна дистанційно включати світло, відкривати багажник, включати, виключати машину. Їх можна тримати в кармані або ховати в це місце. Так. Далі йдемо, у нас тут є книжка така. Тут є вся документація по, по машині. Також є інструкція, як встановлювати крюк до фаркопа. Такий крюк теж є в наявності в комплекті до цьому, до цього реношки, до цієї. Також сервісна книжка з всіма відмітками про пробіг. Так, зараз вам найду, покажу. Ось тут він код до сервісної книжки. чотирнадцятий рік. Так, так. Ось усі відмітки про сервіс. Останній сервіс був зафіксований у дев'ятнадцятому році на пробізі дев'яносто дві тисячі. А далі, напевно, замінювався в простому гаражі. По до ста тисяч йде е, гарантія. Гарантійний сервіс на Renault зі знижкою. Це всі офіційні записи. Також додатково перевіряйте по ВІН-коду. Приїжджайте, підключайте комп'ютер своїм спеціалістом. Готовий до будь-яких перевірок. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Такий у нас задній ряд. Також тут все в гарному стані, не поцарапано. Сідушки всі цілі також. Є такий підлокотник з підстаканниками, такий карманчик. Сидіння ложиться в рівну підлогу, якщо вам потрібно щось перевезти. Такі резинові коврики є. Суцільний резиновий коврик на задній ряд.
Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все гарно підсвічується, естетично все виглядає. Автомобіль дуже збережений. Видно, що за автомобілем дуже дбали. Без царапин, без сколів, в гарному стані. Ось так його покажу ще. Також є підсвітка, тримачі, вішачки. Задні вікна, як бачите, легенько притоновані, захищає від ультрафіолета. Також передні вікна заламіновані, щоб захищало від сонця. Також є такі карманчики, щоб щось ложити. Зараз перейдемо до багажника, покажу вам багажник. Так, також додатково чіпляється крюк і можна перевозити прицепи, чи що вам потрібно. Крюк також є в наявності, лежить просто вдома. Ось так відкривається окремо, щоб щось взяти. Також, якщо щось загрузити, додатково ось це відкривається. Має шторку, весь комплект, підсвітку, аптечку, домкрат, ключі, сабвуфер, докатку. Все є на місці, нічого не забираю з автомобіля. Також додатково є тут карманчик і тут карманчик. Така поличка у нас. Це камера заднього виду. Заводська оригінально стоїть. Також корозії нічого немає. Що часто часу трапляється, що тут є рижики. Тут все гарно. Така антенка. Так сфокусує. Також оптика в нас біксенонова, світить білим світлом і повертається при поворотах. Покажу його ще з цієї сторони. Тут також все в гарному стані, без царапин. Кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Знаходжуся в місті Радивилові. Також сьогодні викупили ще два Renault Koleos. Ці Renault Koleos можете переглянути в мене в групі Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі або автомобілі, які вже купив, але ще не встиг привезти в Україну. Ці два Koleos будуть доставлятися в Україну, думаю, наступного тижня, якщо все буде добре. Також Зверніть увагу, тут який стан. Все в гарному стані. Також підігрів сидінь тут є. Дверна карта. Мотор також працює чітко, рівненько, без нарікань. По ходовій також зауважень немає. Все гарно збито, ніяких посторонніх звуків немає. Зараз відкрию капот, вам покажу під капотом його. Ось так відкривається капот. Фокусую і лючок на бак. Ось так виглядає підкапотний простір. Все сухо, нічого не, не, не тече, ніяких масляних запотівань немає. Також додатково можете переїхати, поїдемо на яму, подивимося зі знизу його. Як завжди, дребежить цей патрубок. Це нічого страшного. Стоїть добрий акумулятор, який вас не підведе. Всі болтики, все ціленьке. Все в оригіналі. Тут болтики. Шумка також ціла. Часом трапляється, що вона подерта. Отож, кого цікавлять правильні автомобілі Швейцарії, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Буду радий вас бачити. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів, підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ятнадцять вісімсот доларів. Це з сертифікатом. До речі, наступні Колеоси також в гарному стані і з цікавим пробігом. Детальну інформацію, інформацію можете переглянути в групі Viber. Ось так я покажу ще раз вам його зовні. Все ціленьке, рівненьке, царапин немає. М'ятин також. Мотор працює тихенько, як часи швейцарські. Ось так ще пройдусь зблизька.
Також криша без граду. Зараз проведемо ще легенький тест-драйв. Починаємо тест-драйв. Коробка і мотор дуже гарно себе показують на трасі. Автомобіль дуже динамічний. Ось так у нас розганяється. Коробка автомат, гідротрансформатор. Дуже гарно себе показує на дорозі. Водночас економічна. Динаміка автомобіля дуже гарна. Розганяється впевнено, тримається дороги рівненько. Ось я не тримаю руля. Ось такі, така у нас оглядовість, гарні дзеркала великі, все дуже гарно видно. Ось такі у нас обороти. Проблем ніяких не буде у вас на обгонах чи десь їхати під горку. Автомобіль гарно себе показує в будь-яких, на будь-яких видах доріг, можна так сказати. Також навігація показує дороги. Ввечері можна дивитися, де повороти, дуже зручно. Це знову сигналізує нас про заправку. До речі, розхід даного автомобіля середній сім літрів. Також можете на каналі переглянути, я знімав окремий відеоролик по розходу цього автомобіля. Також маємо двозонний клімат-контроль, повний привід. Все, що потрібно, то тут, тут, тут є в цьому автомобілі. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії з гарним перевіреним пробігом і чесним кузовом, дзвоніть, запитуйте. Також можлива доставка автомобілів до вас під дім по Україні. Також пишіть коментарі, що кому сподобалось, що кому не сподобалось, що бажаєте, щоб я більше показував по автомобілях в наступних відео. Пишіть свою думку, буду радий все почитати і взяти до уваги. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всім радий, всім пока.